Оце сидів я на своєму дивані і думав над ідеєю для нового відео. Думав, думав і придумав. Я вирішив звернутися до чата GPT з одним завданням, щоб він зробив мені план гри в Майнкрафт. І цей план я буду виконувати все це відео, поки не вб'ю дракона. І краще б я не бачив би цього. Але ви це побачите сьогодні в цьому відео. Приємного перегляду. Спочатку треба назвати світ. Підійде як на початок. А тепер треба чекати, поки завантажиться світ. Як я це люблю. Не пройшло й 100 мільйонів років, як нарешті завантажилось. Спершу давайте поглянемо, як ми маємо починати виживання на думку чата GPT. День перший — основа виживання. Збери ресурси, ламай дерево руками, щоб отримати деревину. Я хотів картою добувати, але рукою так рукою. Так, а що у нас там далі? Перетвори деревину на дошки та створюй верстак для крафту предметів. Ой, так я вже це роблю на фоні. Та ви що? О, до речі, я вже почав виконувати другий пункт першого дня. А якщо точніше, я зробив дерев'яну кирку, меч та сокиру. За можливості добудь камінь для кращих інструментів. Ну, можливість в мене наче є, тому погнали добувати. І оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все, майже докопали. Лишилися останні блоки. Обновочка у вигляді кам'яних інструментів готова, тому другий етап виконаний. У вас на фоні я зараз виконую третій пункт першого дня. Полюю на тварин, свиней, курей, корів. Але, на жаль, чи на щастя, овець я не чіпаю, бо ChatGPT мені не дозволив. Знаєте, можливо, це дуже ліниво з мого боку, але я не хочу шукати село. Наша мені пшениця або картопля, не знаю, мені просто ліньки шукати. До речі, стосовно четвертого пункту першого дня. Якщо немає села поруч, створюють невелике укриття в скелі або під землею. Секундочку, тобто, якби я знайшов село, мені б не треба було цього робити. То може все-таки треба було йти в село? Я подумаю стосовно цього. А поки що я буду жити в ямі, яку я викопав, коли копав камінь. Тому зараз треба її трошки розкопати і, можливо, зробити нормальну підлогу і стіни. Я так собі вирішив, що мені зараз ліньки всю підлогу перероблювати, тому я зроблю лише половину. Ледь не забув розказати, за кадром я добув трохи вовни і цим виконав повністю четвертий пункт першого дня.
Окей.
Секундочку, а що там стосовно п'ятого пункту? Ага, добудь вугілля, біжу виконувати.
Враховуючи, що я виконав вже все, що я мав зробити за перший день, тепер я можу спокійно йти спати. Спати. Так, який у нас план на другий, третій день? Поліпшення спорядження та початок фермерства. Звучить багатообіцяюче. Перше завдання на цей день – дослідження місцевості. Ну, давайте подивимося, чи є десь коло мене шахти або щось подібне. Мені здається, що, можливо, я щось знайшов. Знаєте, я щось туди зараз не хочу йти, бо раптом мене вовк за бок кусне. Ні-ні-ні, точно не сюди. Опа, а ось це мені більш до вподоби. Давайте продовжимо виконувати перше завдання сьогоднішнього дня, а точніше знайдемо залізо, вугілля і інші корисні ресурси. Опа, ось це те, що мені треба: вугілля для факелів і для присмажування їжі. Народ, я тут знайшов якусь печеру і маю надію, що тут є залізо, тому пішли подивимось.
2 hours later.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ауч. Мені здається, я тут знайду лише свою смерть. Дивіться, що я знайшов, народ. Це ж залізо. Ура! Нарешті буде залізне кайло. О, та тут не тільки на кайло. Та ви що? Знаєте, я так подумав, що такими темпами я помру, тому руки в ноги і побігли. Чи там ноги в руки і побігли? Та Бог з ним. Довго я гуляв в цій шахті. А час спати вже, тому бігом в ліжечко. Мені не дали поспати незвані Ранок почався, тому це ідеальний час, щоб зайнятися фермерством. Я вже уявляю, який в мене буде гарний урожай. Да. Але всю ситуацію вирішив загладити Костя, який добровільно вирішив віддати свої кістки. Дякую, Костя. Його прах пішов в правильне русло. Знаєте, я тут вирішив трішки прикрасити свою хату ззовні, бо, ну, жить в землі якось не надто приємно, а так буде хоча б одна кам'яна стіна. Якраз настав час прокачати інструменти, які допоможуть в майбутньому. Якраз час на третій день. Окей, на другий день, але це не зовсім міняє сенс. До кінця другого дня я прокладав доріжки і, в принципі, просто прикрашав територію. А ще я нарешті доробив підлогу у себе в землянці. Другий день закінчився. Добрий ранок. До речі, через те, що на третій день у мене не лишалося вже завдань, я вирішив пошвидше піти в шахту і добути там цінних ресурсів. Зовсім не через те, що я переплутав дні. Точно ні.
Маю надію, ви навіть не припускали такого собі. І давайте скіпнемо цей момент, бо сумніваюся, що ви дуже хочете дивитися, як я копав залізо і всяку цю фігню. Давайте відразу перескочимо на щось цікаве. Давайте цікавим моментом назвемо той, коли на мене напав слайм і кріпер. Я не знаю, ну не було ніяких цікавих моментів в шахті. Ось які я ресурси накопав в шахті. Небагато і немало. Ви можете спитати, чому я тримаю всі ресурси не в скринях, а в бочках. А це все тому, що ChatGPT дозволив мені їх крафтити лише на п'ятий день. Клас! Оу, до речі, я вже скрафтив собі залізну броню і щит. Радійте за мене. Давайте домовимося, що я не буду крафтити компас або карту. Це просто даремно витрачені ресурси. Нащо мені вони? Ну, не ресурси, а карта і компас. До речі, тут я трохи збився з днів, тому завдання на шостий-десятий день я почав виконувати на п'ятий. Не питайте, як це вийшло. Ну що ж, перше завдання — це побудувати будинок. Як ви бачите, я тут трішки розрівняв територію і приступаємо до будівництва. Вже свого роду каркас будинку готовий, тому приступаємо до підлоги. Оу, я забув сказати, я вже завершив будувати перший поверх, приступаємо до даху. Прикольно, я вирішив сказати, що приступаємо до даху, коли вже почав його будувати. Респект, ставте вподобайки за це. Давайте домовимось, зараз ви оціните в коментарях, як вийшов будинок від 1 до 10. Я знаю, що це ще не кінець, всередині щось ще буду розставляти, але поки що як виходить. Від 1 до 10. І напишіть, що вам не подобається, що подобається і так далі. До речі, ви зараз питаєте: "Конор, куди ти йдеш?" А я вам скажу, я йду виконувати наступне завдання, тобто я буду готуватися до Незеру. Або, як його назвав ChatGPT, Нідеру. Хто знає, чи він так назвав його, теж пишіть в коментарі. Непоганий байт на коментарі я придумав. Так от, зараз я буду добувати обсидіан і так далі, і так далі. Нудно, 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 я хочу ще добути діаманти. Не знаю, на що я це сказав, на що я без перерви говорю. Ага. О, господи, через 10 хвилин копання. Нарешті, перші діаманти. Боже, як я їх довго шукав. Вони зараз з мене приколюються. Два діаманти. Що?
Це галюцинації, це не може бути воно. Це діаманти. Ще через 10 хвилин. Боже, я не знав, що вони настільки рідкісні. Боже, я зібрав нарешті той обсидіан, я в ту шахту найближчими днями не полізу. Наступне завдання на цей день — це зробити ферму їжі. Погнали робити. А вирішив я зробити звичайний загін з тваринами. Ви нічого не бачили і не бачите. Домовились? Нові мешканці цього вольєру з'явилися, це вівці. Я так подумав, що в майбутньому мені може знадобитися трохи тростини, тому треба її висадити. А зараз я буду робити те, що я не хотів робити все виживання, це йти в пекло. Щоб ви розуміли, я майже ніколи не повертаюся звідти живим. Маю надію, цього разу буде виняток. Давайте ж нарешті зазирнемо у це пекло. Будь ласка, поверніть мене назад, я не хочу тут бути. До речі, народ, хочу сказати, що ми вийшли до певної міри фіналу. Це останній етап, який мені дав ChatGPT. Але у цього останнього етапу є ще три пункти. І перший — це подорож у Нідер, тобто Незер. Зараз будемо намагатися не померти, тому з вас вподобайка. Я тут трохи підготувався і тепер повністю готовий до нових пригод. Взагалі-то я збрехав, заберіть мене звідси, будь ласка. Ось ми і добудувалися, і оп! Зараз я хочу поторгуватися трішечки з цим пігліном, а можливо, ще хтось прийде до нас незваним гостем. Якщо чесно, нічого толкового не випало. А мене ще й ледь не підірвав гаст. Топчик. Я тут вирішив м'ясо запекти в печі, тому заходьте на бенкет. Знаєте, я не з тих, хто буде власноруч шукати бастіони і хати Януковича, ой, тобто Незерській фортеці. Тому я вирішив скористатися одним сайтом, я думаю, ви знаєте, називається Chunkbase. Я вже питав у вас, чи це вважається читерством. Ви мені сказали, що ні, але я ще раз питаю, чи ви вважаєте це читерством? Напишіть в коментарі. Будь ласочка. Опа, я вперше за весь час, поки граю в Майнкрафт, отримав жарку прогулянку, чи як це перекладається. Одним словом, нове досягнення. Нарешті я знайшов цей бастіон. Не скажу, що це було надто важко, але нудно. Перша скриня. Опа, непогано. Подивіться, що я ще знайшов. Час перетворити золото на найцінніше в цьому виживанні. Ну, тобто час поторгуватися з піглінами.
Бачу золото, не бачу перепон. Хто зрозумів, до якого моменту з минулого відео це була відсилка, напишіть в коментарі. Повертаємося на базу негайно, поки мене не вбили, бігом-бігом. Фух, нарешті я вдома. Пекло — це ще та морока. Я трохи підготувався, нарубав дерева, посмажив їжі і готовий знов впертися в це пекло. Клас! Боже, який я радий. Оу, до речі, я забув сказати, що як і Бастіон, фортецю я шукаю за допомогою Чанкбейза, щоб потім не питали, як я так швидко знайшов її. Та ви подивіться, що я знайшов. Це взагалі топчик. Знаєте, я якось не хочу туди йти, та скриня мені якось взагалі не здалась. Тому робимо негативний наступ. Знаєте, сидячи отут в куточку, я зрозумів, що я зробив гігантську помилку, бо я взяв надто мало їжі. Я, чесно, не подумав, що на цьому моменті я міг зібрати гриби і потім бути забезпеченим нею, але що є, то є. На цьому моменті я відчув себе пеклівським кротом. Напишіть, хто побачив у мені себе. Ну, нарешті я її знайшов. Та ви що? Oh my God. Знаєте, кажу так, наче я її шукав півроку і не знав, що я її зараз знайду. Чанкбейс робить своє. Зараз буде небезпечно. Маю надію, я не помру, бо я не хочу починати все спочатку. Тільки зайшов, а тут вже мої фанати. Перша паличка на базу. Треба, народ, поспішити. У мене зілля лише на 3 хвилини. Один мінус, добиваємо тих, хто лишився. Швидко пробиваємось далі, давайте обережненько. Ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, смерть мені не потрібна. Я згоріти в лаві не хочу, тому давайте забудуємо. А тепер добиваємо. Ой! Секунду, вони що, вміють битися? Якщо чесно, до цього моменту я не знав, що іфрити можуть битися. Тобто не тільки кидатися вогняними кулями, а ще й брати і бити тебе. Що? Народ, у мене їжі більше нема. Йой! Ой-ой-ой! Це. Ой, ой-ой-ой. Це страшно, народ. Все. П'яти мені вистачить. Втікаєм. Люди, я згадав. У мене є обсидіан і кресало. Я врятований. А може й ні.
Народ, удача на удача, я забув, що у мене є гриби. Хоча б трошки на одну грибну юшку вистачило. Ура, жити буду! Може. Давайте скіпнемо той момент, як я півроку повертався додому, бо я навіть не хочу згадувати про це, тим більше розповідати вам. Тому skip. Ой, Боже, подивіться, яка магія, я вдома. Реально навіть не пройшло півгодини, як я біг, ой-ой-ой. Так, давайте серйозніше, нам готуватися на дракона, тому не розслабляємось. Давайте не стояти на місці, а продовжувати рухатися по цьому тернистому шляху проходження Майнкрафта. Тому зараз піду збирати очі Енду. Як я не хочу знов іти в те пекло! До речі, не питайте, як я тут опинився, я просто фармлю очі Енду, точніше Ендер очі. Маю надію, це не займе півроку. Промовка, промовка, це зайняло півроку. Як добре вибиратися з пекла, коли у тебе є трошки обсидіану. Це топчик, проте не завжди ти спавнишся на поверхні. І це мінус. Нарешті я вдома. Чому я завжди кажу "нарешті я вдома"? Ладно, наступного разу скажу щось інакше. А зараз якраз час продовжити виконувати друге завдання фінального етапу. Це поліпшення броні. Ну, алмазну я не хочу робити, бо все одно в битві з Ендердраконом не дуже вона поможе. От зачарування зроблю. Але на моє велике здивування виявилося, що для столу зачарування треба два діаманти. Не знаю, чомусь я завжди думав, що треба лише один. Тому мені довелося знову відправитися в пекло? Чому я хочу сказати пекло? Звичка. Тому мені довелося знову відправитися в шахту. І це був дуже неприємний похід в шахту, бо крім того, що мене ледь не вбила відьма, я ще й не міг знайти діаманти. Але в кінці кінців я все-таки зібрав ці два діаманти. Yes. Пора зачаруватись. Погано, погано. Непогано. А це вже справді добре. А зараз ідуть фінальні етапи підготовки до походу на дракона. Відчуваю, це буде навіть легко. Зараз я буду вирушати на дракона, але перед цим хочу сказати, що дуже прошу вас підписку і вподобайку, бо я вже 6 годин знімав це відео, а зараз вже годину третю монтую.
І дуже маю надію, що це відео набере хоча б 1000 переглядів, бо інакше мої старання будуть невиправдані. Цікавий факт, я вже на підкопі до Стронгхолду, лишилося лише знайти портал. Або для початку знайти Стронгхолд. А ось і портал. Ну що ж, ви готові? Знаю, що готові. Погнали. Лишилося немало небагато вбити дракона. І це буде дуже легко. Забудьте про те, що я казав. І в результаті це було ой як нелегко. Бо тільки я лутав свої речі після смерті, дракон вже був на підході і знов мене вбивав. І це повторювалося раз за разом, раз за разом. Поки в кінці кінців я не зібрався і знову не помер. Після того, як половина моїх речей впала у прірву, я придумав нову тактику. Я не буду ламати ті ендер-кристали, я буду бити його, а точніше помирати. Можливо, це даремна трата часу, але я буду його бити просто так, просто мечем. Все одно, що є два кристали, які будуть його регенерувати, я буду його бити. І поступово це справді приносило свої плоди. Я потроху зменшував здоров'я дракона. І через ще десяток смертей, нарешті, я це зробив. Я вбив дракона. Я пройшов Майнкрафт. Я показав, що навіть під командуванням чата GPT можна пройти Майнкрафт. Ви готові? Я знаю, що готові. Погнали. Дякую всім, хто подивився це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, посилання на телеграм-канал в описі, посилання на банку в описі. Цілую всіх, бувайте!